Вітаю! У цьому відео ми навчимося крутити гарні паперові трубочки. Це дуже важливий етап, від якого буде залежати якість майбутніх робіт. Нам знадобиться густий клей П В А, ножиці, лінійка, спиці діаметром від одного до півтора міліметра і, звичайно, папір щільністю від тридцяти п'яти до п'ятдесяти грам на квадратний метр. Підійдуть і звичайні газети. Для початку роботи з новою пачкою паперу або новою газетою обов'язково перевіряємо, як розміщено волокна паперу. Різати смужки ми будемо вздовж лінії волокон. Відріжемо від аркуша нашого паперу дві смужки вздовж і впоперек. Спробуємо крутити кожну з них. Смужка, відрізана впоперек листа, добре крутиться, приємно і щільно охоплює спицю. Візьмемо наступну смужку. Вже на початку кручення ми бачимо, що папір не хоче щільно прилягати до спиці. Продовжити крутіння дуже складно, папір мнеться і рветься. Отже, така нарізка неправильна. Ми визначилися, як будуть розташовані смуги щодо аркуша, а тепер потрібно вибрати ширину смужки. У мене є трубочки, накручені на ту саму спицю. Ця накручена із надто тонкої смуги, вона дуже легко зминається і стає пласкою. А ця накручена із надто широкої смуги, вона дуже щільна, важко крутиться і навіть буває ламається на згинах. Тому кожен майстер вибирає для себе золоту середину. Досвідчені майстрині часто використовують термін «порожнисті трубочки», позначаючи такі трубочки, в яких порожнина від спиці всередині набагато більша, ніж самі стінки трубочки. Це означає, що при виборі ширини смужки необхідно звертати увагу на співвідношення її з діаметром вашої спиці. В процесі роботи ви знайдете ідеальне для вас співвідношення, а для початку пропоную наступні. Отже, вибрали ширину смуги, що відповідає вашій спиці, нарізали папір вздовж лінії волокон. Довжина смуг така, яку дозволяє вам лист, але не більше сорока сантиметрів для новачків. Як бачите, я використовую чистий газетний папір, щоб уникнути забруднених рук і для хорошого подальшого фарбування. Але починала я так само з газет. Не хвилюйтеся, в друкарських фарбі давно вже немає свинцю, так що це тільки питання зручності та смаку. Методів кручення є декілька, наприклад, прокатуванням по столу або за допомогою шуруповерта, а ми сьогодні освоюватимемо кручення в повітрі.
Для початку прикладемо нашу спицю до смужки під гострим кутом. Його ми будемо дотримуватися протягом усього крутіння. Спиця нехай трішки виглядає. Починаємо закручувати, щільно притискаючи куточок до спиці. Пальці для зручності можна змочити об вологу губку. Продовжуємо крутити правою рукою. Пізніше можна вже правою рукою крутити саму трубочку, а лівою задавати кут і щільність кручення, тримаючи при цьому пальці приблизно посередині ось цієї області, що закручується. Для зручності перевернемо та перевіримо кут кручення. Він має бути не більше, ніж сорок п'ять градусів. Додамо крапельку клею за два сантиметри від кута. Також щільно притискаючи, прокручуючи правою рукою, крутимо декілька разів, щоб добре схопилося. Спицю можна вийняти. І ще раз. Трубочки мають бути однакового діаметра по всій довжині. Не засмучуйтесь, якщо у вас так відразу не вийде, краще дайте рукам звикнути до нової роботи та експериментуйте з кутами та натягом під час кручення. Зверніть увагу, майстрині у своїх порадах та майстер-класах дуже часто згадують таке поняття, як тонкий та товстий кінець трубочки. Причому у новачків найчастіше той кінець, з якого ми починаємо кручення, набагато тоньше, ніж кінець зі скруткою, який склеювався. А у досвідчених майстрів зазвичай все навпаки. Той кінець, з якого ми починаємо крутити, трохи товстіший, ніж той, у якого є скрутка. Тому не забувайте уточнювати і звертати увагу на цей пункт. Дякую вам за увагу, пробуйте, ставте питання і нехай у вас все вийде.